Вітаю вас, батьки! Хочу вам дати декілька порад на тему «Розвиваємо дрібну моторику за допомогою природних матеріалів». Але для початку я хочу вам нагадати, дрібна моторика – це здатність маніпулювати дрібними предметами, перекладати об'єкти з руки в руку, а також виконувати завдання, що потребують скоординованої роботи очей і рук. Вправи на розвиток та вдосконалення дрібної моторики потрібно виконувати регулярно. Добре розвинена дрібна моторика покращує мовленевий та інтелектуальний розвиток. Руки стають міцніші, а рухи пальців більш злагоджені та скоординовані. Ось такі вправи потрібно виконувати для вдосконалення дрібної моторики. Перше. Збирати листя, каштани, жолуді, шишки. Вправа номер 2. Сортувати листя за формою, кольором та за розміром. Вправа номер 3. Викладати в послідовності доріжки, фігури, форми. Вправа номер 4. Робити аплікації, поробки. Вправа номер 5. Робити масаж кистей рук горіхами, каштанами, шишками, жолудями. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Дякую.